Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу продовжити вивчати історію легендарної зброї зі стандартного банера. Першим на черзі у нас буде Вовчий обеліск. Саме так, мені здається, буде актуальна локалізація цієї зброї українською. Бо цей меч є нічим іншим, як пам'ятником смертному тілу Андріуса, Лупуса Бореліаса. В щотижневому бою з босом до нас виходить саме його дух. До речі, мені цікаво, як би ви локалізували його назву. Буду рада прочитати ваші коментарі. Володіла цим клеймором людина, відома як лицар Ордо Бореліаса. Це одна з чотирьох фракцій, призвана захищати Мондштадт. Титул Ордо Бореліаса передається, і тому ми не знаємо, хто саме був тим товаришем Андріуса, який заставив меч на його могилі. Але достеменно відомо, що на даний час актуальним лицарем Бореліаса є Варка, той самий, який повів більшу частину армії Мондштадта в експедицію та зоставивши капітана кавалерії Кею без коней. Про нього достатньо мало інформації, невідомо, як він виглядає, але деякі речі можна сказати напевно. Відомо, що Варку всі люблять і поважають в Мондштадті. В репліках багатьох персонажів можна почути про нього згадки. І навіть Тарталія хотів би з ним вступити в бій, так як поважає його силу. Багато хто каже, що він могутній воїн і має веселий характер. Також Варка володіє дворучною зброєю, бо саме він навчив Рейзора користуватися мечем. Можливо, анонсований новий персонаж Міка зможе розповісти нам більше про нього, так як є учасником його експедицій. А якщо ми будемо знати більше про Варку, то, можливо, його історія розкриє для нас і історію Вовчого обеліска. Бо якщо навіть минулим власником був не Варка, то ним була людина, яка передала йому титул лицаря Бореліаса або навіть його вчитель. Так що, можливо, в майбутньому ми зможемо розширити наші знання з історії Мондштадта та його жителів. А зараз історія перенесе нас в більш давні часи, і небесна серія зброї розповість нам деталі тих подій. Одного разу Двалін, молодий дракон, який ще був наче мала дитина, полетів у світ людей. Йому було дуже цікаво, хто вони, як вони живуть. Але коли він прилетів до селища, то відлякував поселенців своїм зовнішнім виглядом. Він чув крики людей і їх страх, але не розумів, чому вони себе так ведуть, але все рівно намагався зрозуміти людей. Тоді дракон почув звуки арфи, на ній грав Венті, який заспівав «Побачте красу і доброту його серця». Лук «Небесне крило» – це символ дружби Анемо Архонта і дракона Дваліна. Каталізатор «Небесний Атлас» – це дар Венті людям, щоб їм було легше передбачати погоду та вітри. А решта зброї з цієї серії «Небесна вісь», «Велич» та «Небесний меч» розповідають нам про битву Дваліна зі злим драконом Дуріном.
Заздрість Дуріна до процвітання та миру землі Мондштадт зростала, але почуття заздрості переростає у бажання ненависті та огиди. Дурін розправляє свої чорні крила, випустивши клуб отруйного диму, який навіть тисячі вітрів не змогли стримати. У Мондштадті панує хаос. Отруйна темрява поширювалася, змушуючи людей ховатися за міськими мурами. Дощ, сповнений кислоти, і смак гніву Дуріна на родючій землі Мондштадт тероризує її мешканців. Чути були крики та стогін людей, а з неба падав чорний дощ. Відчувши поклик поранених, втрутився Анемо Архонт. Благословенний, Двалін вступив в битву зі злим драконом, і бій їх струснув небеса. Тисячі вітрів схлинулися з хмарами отрути, і сонце померкло, і небо запало, ніби настав кінець усього сущого. І нарешті, посеред палаючого неба, Двалін встромив свої ікла, освячені архонтом вітру, в горлянку Дуріна. І тут же Дурін звалився на землю, вбитий драконом вітру. Але Двалін був отруєний його чорною кров'ю. Наступні події ви знаєте, які описуються в головному ланцюжку квестів Мондштадта, та чому саме Двалін став жахом бурі. Остатки Дуріна лежать на вершині Сніжної гори на південь від Мондштадта, на Драконьому хребті. До речі, вся зброя має приємний голубий колір, такий же, як має Двалін. Рукописи чотирьох вітрів. Дуже старомодне писання. Воно передавалося з покоління до покоління серед тих, хто поклоняється богові вітру. На забруднених сторінках залишилися незліченні відбитки пальців. Ця книга служила як літопис давніх часів, вміщуючи в себе всі мрії, прагнення та досягнення людства. Коли люди звергли тиранію в країні і наступили світлі часи, то книга не захотіла знаходитися на запилених полицях і зникла. Можливо, ця книга, як вітри та люди Мондштадту, не бажає бути нічим зв'язаною. Нефритовий спис. Ця зброя є єдиною не пов'язаною з Мондштадтом. Це була епоха, коли була створена Льює, а океан все ще був садом гігантських монстрів та богів-демонів. Перші люди жили в страху перед морем, борючись з ним мізерними силами. І тоді володар каменю Джонлі створив шуліку з каменю та нефриту. Як тільки кам'яний птах сформувався, він вирвався з кайданів усього сущого і, піднявшись до неба ніби спис, кинутий палючим сонцем, встромився прямо в поле битви, де люто билися чудовиська. Великий звір був повержений і більше ніколи не з'являвся.
А ви маєте якусь зброю з цього списку в своєму арсеналі? Готуючи матеріали для цього відео, я дізналась багато нових деталей. Маю надію, що і ви підчерпнули для себе щось нове та цікаве. Щиро дякую вам за перегляд, вірте в себе та свої сили!